Привіт усім! Я на новорічні свята приїхала до Італії відсвяткувати Новий рік та побачити своїх родичів. Але спершу ми пішли на ринок купити квіти, але мені вони не сподобались, бо не першої якості вони були. Бувають і ліпше, тож ми просто пішли додому. Готуватися! Тож готувалася я як в цьому році? Просто зібрала пакетик та мої італійські друзі забрали мене до цього готелю. Зараз я вам показую, де ресторан при цьому готелі, де вам подають обід або вечерю. Та такий краєвид на басейн. Просто бомбезно. Влітку, я думаю, що тут просто вау! З аперитивом те, що треба. Тож на обід друзі взяли піцу равіолі, а я взяла собі пасту карбонара. Я вам не знімала наші збори, але потім у нас була вечеря вже в іншому готелі. Там був ведучий та жіночка, яка грала на скрипці, потім вам покажу. Тож нам принесли антипасту, потім буде ще равіолі, м'ясо та десерт. Я вам не зняла равіолі та м'ясо, але зняла вам десерт. Ну, було смачно. Далі ближче до 12 години всі збиралися на вулицю, бо там були салюти та було дуже класно. З війною в Україні я вже забула, як це. А потім розпочалося найцікавіше – дискотека з безкоштовними напіями. Нам ще дали такі трубочки світящіся для танців, але це таке. Тут я вже знімала як для сторіс, але не виставляла. Хочу вам передати атмосферу, як це було кайфово та прикольно. І також я знімала цю жінку, теж для сторіс, але хочу ще показати вам тут на YouTube, як це виглядало. Тож потім, після усього цього, ми були далі неспроможні танцювати, бо дуже-дуже втомилися. Та, як це буває у італійців, воно закінчилось для когось погано, для когось нормально <laughs> цей вечір. Тож, це вже на наступний день, 1 січня, наше сонне царство дівоче. Ми встали десь о першій годині. Але забула вам сказати найважливіше. Вночі ми повернулися в наш готель на автобусі. Також нас забирав безплатний автобус. Це все входило в стоїмість. Тож завтрак також. Там було кафе та круасани, пана шоколад, таке. Але був гарний вид на басейн. Ось назва цього готелю. Там також є спа, але ви платите за нього окремо і можете відпочивати. Мені, в принципі, сподобалось.
За це все ми заплатили 240 євро на людину. Тож за ніч, завтрак та бас. А це друзі вже separate замовили обід. Тож така нічка видалась. Bye-bye!